восьмого-дев'ятого жовтня у Києві відбувся захід «Відновлювальна енергія для стійкої України», що зібрав політиків, експертів та представників громадськості для обговорення енергетичної незалежності України. На заході було представлено шістнадцять пілотних проєктів, які пропонують альтернативне енергетичне рішення для сталого майбутнього. Це стало не лише платформою для обміну ідей, а й можливістю для кожного з учасників стати учасником важливого процесу змін. Серед проєктів був і Славутичський із встановленням сонячної станції на ка пе «Водоканал», який був відібраний джі ес Ukraine.
Не всі українські мери не розуміють, що таке генератор, що таке когенераційна установка, хоча справді проблеми експорту в цьому є. Вони об'єктивні, особливо в малих громадах. Сьогодні ми маємо війну в країні, ми маємо мобілізацію, ми маємо кадровий голод шалений, але завжди комунальна сфера була вкрай неконкурентною порівняно і з бізнесом, і з енергетичним сектором. Місто Slavutich, місто енергетиків. В нас ми чітко працюємо в напрямку атомної енергетики, зняття з експлуатації Чорнобильська атомна електростанція, генерація – це атомремонтсервіс, структура НАЕК «Енергоатом». Питання енергетики в громаді, воно завжди на слуху у людей, і люди дуже чітко реагують на будь-які речі, бо вони розуміють, що хтось за це має сплатити, а здебільшого за це сплатить кінцевий споживач, мешканець громади. Наш проект в даному випадку, в частині пілотних проєктів, це сонячна генерація на водоканалі, і це дає надію людям, що сплачувати вони будуть менше. І це найважливіше. Люди мають чітко розуміти прямий зиск від того, чим займається влада, чому ці проекти реалізуються, чому вони важливі для громади. Бо якщо розповідати громаді про кліматичну нейтральність, то це сприймається десь там в п'ятдесятому році і, мабуть, не про нас. А коли казати про те, що тариф на воду буде сталим, він не збільшиться, і, слава Богу, ми маємо право приймати самі тарифи, і в нас хоч дванадцять копійок коштує той літр води, а не три копійки, але люди розуміють, що за це треба платити. І такі речі дають чітке розуміння людям, чому треба впроваджувати проекти, в тому числі відновлюваних джерел енергії. Особливо в цей період, коли ми чекаємо дуже важкого зимового сезону, коли ми розуміємо, що наша енергетична система працює на межі, нам треба рухатись далі. Ми не маємо права розбалансувати єдину енергетичну систему безпорядним встановленням когенераційних установок або, або відновлюваних джерел енергії, не балансуючи всю систему. Для цього ми й маємо агентства, ми маємо міністерства, які мають з цим працювати. І дякую громадським організаціям, що взяли на себе цю функцію. Тому комунікація з громадою вкрай важлива, бо люди мають розуміти, чому це реалізується і який зиск кожен з них отримає від того чи іншого процесу. І довіра цим збільшується до відновлюваних джерел енергії.
До речі, у конкурсу взяло участь шістсот тридцять п'ять українських громад, які подали свої проекти. Проект «Відновлювальна енергія для стійкої України» організована Федеральним міністерством економіки та кліматичних дій Німеччини і реалізується німецьким товариством міжнародного співробітництва джі ай ес.
Це новий досвід для нас, як для Славутича, реалізація спільного проєкту з громадською організацією. Але він цікавий. Мені здається, він цікавий для обох сторін, для всіх сторін реалізації цього проєкту, і для донора, і для громадської організації, і для міста. Як, як працюють механізми в муніципалітеті? Не все так просто з'ясувалося, як, як очікувалося, що це так раз і все, і невеличка сонячна станція стоїть. Є безліч бар'єрів, які треба подолати, в тому числі бюрократичні, треба розуміти, які механізми діють, в який спосіб ми маємо працювати. Але це і для нас досвід. Ми розуміємо, що громадські організації сьогодні можуть замінювати те експертне середовище, яке сьогодні відсутнє на рівні державному. Це, це справедливо так. Сьогодні країна в війні. Ми розуміємо, що задачі Міністерства енергетики знайти для нас цю енергію взагалі, взагалі збалансувати систему. Ми не знаємо, що нас чекає взимку. Тому це класна була колаборація, вона мені подобається. Ну, якщо ми кажемо про бізнес, такі пілотні проекти дають нам можливість розуміти їх реалізацію на майбутнє як інвестиційних проєктів. Андрій вже сказав про те, що ми не лише про гранти. Ми точно це будемо робити в будь-якому разі. Ми все одно будемо рухатись до кліматичної нейтральності, ми будемо впроваджувати відновлювальні джерела енергії в своїх громадах. Ми не відмовимось від додаткового фінансування, звичайно, і будемо вдячні за це. Але інвестиційний клімат має зростати навколо цього всього, і ми отримали досвід, як реалізувати ці проекти.